Доброго дня! В даному відео розглянемо теорему про три перпендикуляри. Нехай нас дано площину альфа і пряму, яка є перпендикулярна до даної площини. Пряма А. Так ось. Якщо похила опущена на площину перпендикулярна до деякої прямої, давайте похила Б перпендикулярна до прямої С, то і проекція даної похилої також перпендикулярна до цієї прямої. Тобто К також буде перпендикулярна до прямої С. В цьому і є смисл теореми про три перпендикуляри. Ось перший перпендикуляр, далі похила перпендикулярна до прямої, отже і проекція також перпендикулярна до цієї прямої. Також актуальне і зворотнє твердження, тобто якщо проекція перпендикулярна до прямої, то і похила також є перпендикулярна до прямої. Розглянемо, де це можна побачити на прикладі на задачах. Нехай в нас дано трикутник АБЦ. Через точку А проведено пряму, яка перпендикулярна до площини, нехай це буде пряма КА. І нам треба знайти відстань від точки К до прямої БЦ. Що таке відстань? Ми всі знаємо, що це перпендикуляр до цієї прямої. Там КМ, наприклад. Треба знайти. А оскільки за теоремою про три перпендикуляри КМ перпендикулярна до прямої БЦ, то і відрізок АМ також є перпендикулярний до прямої БЦ. А якщо відрізок перпендикулярний, то відрізок АМ це буде висота трикутника АБЦ. Як знаходиться висота трикутника? Тут уже в залежності від того, що відомо в задачі. Це або там з площі трикутника можна виразити висоту, або там, якщо кут відомий, там іще щось за співвідношенням, чи там теорема Піфагора і так далі. І вже знаючи ось цю висоту АМ, знаючи перпендикуляр, ми можемо легко за Піфагора також знайти сторону КМ. Ось так.